Друзі, усім привіт! Хочу вам дещо показати. Думаю, вас це зацікавить. Отакий от зелений пакет. Я думаю, ви вже здогадались, що це таке. Так, все вірно. Це добовий польовий набір продуктів Збройних сил України. Коли Андрій приїздив у відпустку, то залишив нам отакий от пакет сухпайок. І я хочу разом з вами відкрити його. Свіжа. Далі на пакеті є склад набору. Ну, читати ми його не будемо. А прочитаємо ми, скільки складає калорійність добового польового набору. Калорійність 3500 калорій. Ну і давайте ж подивимось, що ж знаходиться всередині. А всередині цього пакету знаходяться ще окремі. Перший пакет – це раціон сніданку. Бачите ось. І склад, що входить до цього пакету, до сніданку. Далі. Раціон обіду, також склад. Дата вся свіжа. І раціон вечері. Склад. Обід самий великий. Так, мені знов знадобляться ножиці, щоб відрізати цей пакетик. Дивимось, що у нас всередині. Зараз ми почитаємо і вияснимо, що ж у нас йде на сніданок. Пакетик горох з свининою, овочами та грибами. Так, єсть. Далі галети 50 грам. Таке сухеньке печиво. Що у нас ще тут є? Ложечка і серветка суха.
Волога серветка. Цукор 10 грам. На сніданок кава 1 стік. І що це таке? Сіль, мабуть. І сіль 1 грам. Такий у нас сніданок. Зараз ми його спробуємо. Так, друзі, до мене тут прийшов дегустатор. Зараз мені буде допомагати. Будемо пробувати це все. 200.
Ні, 49.
Десь так. Зараз ми цей горох висипемо в тарілочку. І ще хочемо трошки підігріти, щоб було смачніше. Так. Висипаємо, друзі. Це все сюди. Зараз ми її підігріємо і скуштуємо. Давай дегустуй, скажеш, як тобі.
Грибочки.
Угу. Грибочки є великими шматками, так?
Так. І м'ясо.
М'яско. Ось так це виглядає. Ну, горошок.
Смачно, смачно.
Та й горошок, да? З м'ясом, з грибами.
Ну, хто горох любить, я люблю. Мені смачно.
Угу. Так, а ну куштуй грибочок. Добреньке.
Мені подобається.
Угу. Ну, з виду горох, як горох. Таке пюрешка, пюрешка, да? Горохова.
Не солоне.
А, кстати, це важно, да.
Ні. Ну, якраз самий раз. М'ясо без кісток.
А ну, спробуй же ж з цим, з крекером, чи як він?
Тушонка. От Дивіться.
А, з галетом.
От м'ясо, кусок м'яса.
Угу. М'яско гарне. Скуштуй з цим галетом. Тверденьке, да? Галет. Ну, він такий повинен бути.
Галета як галета. Горох мені сподобався.
Угу. Ти ж мені хоч залиши, а то ти всю тарілку скоро з'їсиш.
Добре.
Так, ну що, сніданок ми скуштували. Добрий. Ще до нього, як я вам вже казала, іде кава з цукром, серветка волога, серветка суха і ложечка.
Такий у нас сніданок.
Сіль.
А, ще сіль, так. Так, друзі, ми поснідали. Тепер давайте ж розпакуємо наш обід. Глянемо, що в ньому нам пропонують. Угу, тут побільше буде. На обід побільше. Так, друзі, що ж нам пропонують на обід? Ну, давайте з самих великих почнемо. Так, на обід нам пропонують суп рисовий з м'ясом курки. Не написано, скільки тут. Ну, я маю на увазі літраж. Скільки тут в ньому. Так, суп рисовий. Далі. Це, мабуть, якась кашка. Каша пшенична з яловичиною, овочами та грибами. Також з овочами та грибами, як горошок був. Ну, такий. Грам 200, мабуть. Десь так. Що у нас ще є? Це, мабуть, сухарики. Сухарики армійські житні. 50 грам. Далі у нас знов галети 50 грам. Угу. Сіль 1 грам. Ложечка з сухою серветкою. І запить нам це все пропонують чай чорний в пакетику, цукор 10 грам. Тоді, що це у нас ще? Чорна смородина. Вітамінозований джем. Вітамінна формула. Мабуть, ще от мені дегустатор допомагає. Сіль і перець, що ми не побачили. Перчик чорний.
Ну що, пробуємо наш обід? Спочатку спробуємо наш супчик. Супчик рисовий з м'ясом курки. Розкриваємо його. Ого, добра така порція. Скільки ж тут? Ага, друзі, знайшла. Пів літру супа. Дивіться, який супчик. Зараз ми його ще підігріємо трошечки. Так, ми підігріли супчик наш рисовий.
На вигляд непогано. Дивіться.
Угу.
Вдосталь м'яса,
Угу. Картошечка не дуже розварена.
картопля. Таке ситненьке.
Угу. Морковочка, бачу.
Морковка, рис. Чудово.
Угу.
Зараз спробую.
А ну, куштуй. Не солене?
Супер! Ні.
На соль нормально, да?
Нормально. Як на мій вкус.
А ну, дай я спробую. Супчик добре, да? Друзі, дивіться, м'яско кусочками.
Багато. Я вже декілька кусочків з'їла.
Угу. Це не щось там перекручене, а прям куски, да.
Ну, м'ясо, м'ясо, так.
Це курятина.
М'ясо.
Світленьке м'яско.
Добре.
Так, супчик дуже добрий. Нам сподобався. Так, а тепер ми скуштуємо каша пшенична з яловичиною, овочами та грибами. 350 грамів, друзі. Так, ми розігріли нашу кашку пшеничну. Теж вона з м'язком.
Дивіться, яка на вигляд гарна.
Угу.
Багато м'яса, яловичина.
Морковку бачу.
Так, морква. Вона на вигляд чудова.
Угу.
Зараз буду куштувати.
Давайте куштуй. А я забула показати гріночки ж. Чи сухарики. Треба було до супчику.
Каша не суха, вона, як сказати, в соусі.
А по солі як?
Добра. Я не люблю солене, тому мені, ну, в самий раз. Але кому треба, можна досолити.
Я гріночку скуштую.
Чудово.
Угу. Тверденька. Без солі, без нічого. Гріночка. Просто до супчика замість хліба. Чайок, щоб все це діло запити. Цукор. І отака чорна смородинка. Ну що, друзі, дивимось, що у нас на вечерю. І наостанок у нас вечеря. Зараз ми подивимось, що ж пропонують з'їсти на вечерю нашим воїнам. Висипаємо, подивимось. Так, пакетик прибираємо. Так, що тут у нас знаходиться? Один такий термопакет. В ньому 350 грамів. Чого? Картопля з куркою, овочами та капустою. Шикарно. Це в нас Давід таке полюбляє з капусткою. Ну, друзі, дивіться. Картопля з куркою, овочами та капустою. 350 грамів. Все свіженьке, дата свіжа. Так, що в нас тут іще є? Знов сухарики. Сухарики армійські пшеничні, тверденькі. Можна до чайка. Галети знов. Далі у нас є ложечка з серветкою сухою. Волога серветочка. Далі у нас сіль маленька. Перчику нема, да? Цукор. До цукру чайок, або навпаки, чайок із цукром. І ще до чайка нам пропонують мед натуральний, квітковий, змішаний. Бачите, так? Дата, все свіженьке. Ну що, куштуємо нашу картопельку з куркою та капустою. Всипаємо нашу картопельку. Мілко так порізано. Цікаво, я так не ріжу мілко. Бачу, там кусок м'яса великий випав.
Густа.
Угу. Так. Ні, ну ми його зараз підігріємо, і воно буде рідкіше трошки.
Великий кусок м'яса. Ця картопля з капустою, з м'ясом. Дивіться, які куски.
Так, це ми розігріли наш обід.
Куски м'яса, Курки. Дивіться.
Угу.
Супер. Видно, от м'ясо.
Угу. О, да. Я бачу, да.
М'ясо, м'ясо.
Курочка.
Видно, що це м'ясо, а не що то друге м'ясо.
Угу. І тут з капусткою. Ну, капустки я не бачу, мабуть, вона розварилась, да?
Так, тепер
Розварена, мабуть.
на смак. Добре.
Нічого, а по солі?
Мені по солі все.
Все нормально, да?
Мені норм.
Ну так, на вид, наче смачне. Друзі, ми все продегустували. Наш добовий польовий набір. Нам все дуже сподобалось. А ми вам бажаємо гарного перегляду. Це діло запити чайком. Чайок Quality. Зараз ми його заваримо і почаюємо. У нас же ж тут є медок і такий джем смородинка. Зараз зробимо чайка армійського. Ну, звичайний чорний чай.
Quality.
Угу. Ну, в мене такий галетик з медком. Зараз куштуємо.